В останні роки живоплоти все частіше замінюють дерев'яні, металеві та бетонні огорожі. Вони можуть бути високими, колючими і абсолютно непрохідними для небажаних гостей. У той же час вони створюють красу і затишок, приховують ваш особистий простір від цікавих очей, покращують повітряну фільтрацію для рослин на ділянці і м'яко захищають їх від холодного вітру і протягів. Зливаючись з навколишнім ландшафтом, живоплоти дарують відчуття спокою і умиротворення. А в якості матеріалу для них можна використовувати квітучі багаторічники, декоративні та плодові чагарники, хвойні культури і навіть ліани. Сьогодні існує безліч варіантів живоплотів, які виконують найрізноманітніші функції. Створити їх своїми руками зовсім не складно. У цій статті я розповім, як зробити живопліт і які рослини для цього краще вибрати. Головне-включити фантазію і створити справжній шедевр, який буде радувати вас і ваших близников кожен день. З історії створення живоплотів. Художньо оформлені живоплоти існували ще в давнину, вони прикрашали висячі сади Семіраміди. Правда, тоді вони складалися в основному з троянд та інших квітучих чагарників. У Франції наприкінці 17 століття живоплоти стали невід'ємною частиною палацових садів. Саме тут на початку 18 століття зародилися основи паркової архітектури. Згодом мода на живоплоти перекочувала в садиби багатих поміщиків і купців. Досвідченим садівникам, які вміли створювати такі зелені огорожі, платили величезні гроші. Пізніше живоплоти стали популярні і серед городян. Багато хто вчився цьому мистецтву самостійно, і професія ландшафтного садівника стала дуже престижною і прибутковою. Живоплоти швидко завоювали всю Європу. У різних країнах почали проводити конкурси на звання кращого майстра по їх створенню. Переможців чекали нагороди і можливість стати придворним садівником при королівському дворі. Найбільш вражаючий приклад живоплотів в Європі – сади Версаля. Тут можна побачити найрізноманітніші комбінації рослин і всілякі форми огорож, виконаних в регулярному стилі. На початку 19 століття кам'яні огорожі майже зникли з європейських садів, оскільки висока живопліт, вирощений у 2-3 ряди, був міцнішим і довговічнішим. Через неї неможливо було ні перелізти, ні пролізти. В Україні живоплоти з'явилися в кінці 19 століття. Перші з них були створені з хвойних рослин. Спочатку ландшафтники використовували регулярний стиль, але з часом стали віддавати перевагу пейзажному. Які бувають живоплоти? Перш ніж зробити живопліт своїми руками, потрібно розібратися в їх видах. Всі їх можна розділити на групи за кількома параметрами.
По висоті. Зелені огорожі бувають різної висоти. Огорожею вважаються щільні посадки від 60 см до 4 метрів і вище. Насадження нижче 50 см називають бордюрами. Якщо висота огорожі перевищує 2 метри, її відносять до крупномірів. Крупномірні огорожі з хвойних або листяних дерев можуть досягати 12-15 метрів. Їх використовують як вітрозахисні смуги або високі загородження. В Україні найчастіше зустрічаються огорожі висотою від 2,5 до 3,5 метрів. Вони захищають ділянку від пилу, вихлопних газів і цікавих поглядів. Особливо це актуально для будинків біля доріг. Усередині ділянки можна посадити більш низькі огорожі, до 1,5 метрів, наприклад, щоб відокремити господарську зону від місця відпочинку. А бордюри висотою 60-80 см відмінно підійдуть для оформлення дитячого майданчика або квітника. По ширині. Багаторядні огорожі займають більше місця, але краще захищають від вітру і шуму. Їх роблять в регіонах з сильними вітрами або поруч із жвавими трасами. Рослини можна висаджувати в один, два, три і більше рядів. В однорядних огорожах їх садять в лінію на рівній відстані один від одного. Дворядні огорожі складаються з двох рядів, трирядні – з трьох і так далі. У багаторядних посадках часто використовують ярусну або каскадну схему. За складністю догляду. Огорожі бувають вільно зростаючими або формованими. Перші ростуть природно, створюючи відчуття дикої природи. Другі вимагають регулярної стрижки, але з них можна створювати фігурні композиції. Саме завдяки фігурній стрижці з'явилося топіарне мистецтво, створення живих скульптур у вигляді тварин, людей або архітектурних форм. За видами рослин. Огорожі бувають вічнозеленими, квітучими, листопадними, однорідними, змішаними, шпалерними або комбінованими, з використанням каменю, дерева та інших матеріалів. Рослини для живоплоту. Для живоплоту вибирайте рослини з однаковими вимогами до ґрунту, морозостійкі, добре піддаються стрижці і швидко відновлюються. Вони повинні поєднуватися за кольором і гармонійно доповнювати один одного. Хвойні породи. Сосна гірська, ялина канадська, ялина звичайна, ялівець середній, кипарис Лавсона, кипарисовик прибережний, туя західна, Листопадні дерева і чагарники. Барбарис. Бересклет. Гортензія. Жимолость. Дерен. Жасмин. Верба. Калина. Бузок. Шипшина. Ліана. Актинідія. Виноград. Клематис. Лимонник китайський. Плетисті троянди. У високих огорожах оголені нижні частини можна задекорувати квітучими багатолітниками. Як зробити живопліт своїми руками? Спочатку визначтеся з висотою, шириною, формою і складом рослин. Переконайтеся, що вибрані культури сумісні, одним потрібна кислий ґрунт, іншим – нейтральна, одні люблять сонце, інші – тінь. Накресліть план огорожі на папері, потім перенесіть розмітку на ділянку. Кілочками відзначте кордону майбутньої посадки. Підготуйте ґрунт, перекопайте, внесіть перепрілий гній, пісок, листову землю, фосфорно-калійні добрива і золу. На кислих ґрунтах додайте доломітове борошно. Викопайте траншею глибиною 50-60 см. Ширина залежить від кількості рядів, для однорядної 50-60 см, для дворядної 80-95. На дно покладіть дренаж з битої цегли або щебеню з піском шаром 8-10 см. Рослини висаджуйте в родючий ґрунт, добре полийте і замульчуйте травою або соломою. Починати краще з невеликої огорожі всередині ділянки, наприклад, що відокремлює зону відпочинку. Якщо сподобається, можна розширити масштаби. Створення живоплоту – захоплюючий і творчий процес. Спробуйте, і ви переконаєтеся, що ваша огорожа може бути навіть красивіше, ніж у професіоналів.